Скандали, воно там то там виринає, то там, то там хтось когось обматюкав, то там хтось когось обізвав, то там відмовилися, там сказали, що ми будемо, хоч хочемо по-російськи і будемо по-російськи. Воно так і буде. І тут не справа в тому, що хтось там цим має займатися, там пильнувати, порушувати справи. Ну, то можна порушити справи, ну, але то буде справи проти третини населення, даруйте. Тому що вся та вата, неовата, вся та взагалі золотая молодежь, Тік-Ток, Інстаграм, ці всі мандавошки, ну воно ж, розумієте, на тому вирощене, і ти ж всіх не проконтролюєш. Це справа в природі суспільства. Воно настільки колонізоване і навіть не усвідомлює ступеню і метастаз своєї колонізації, вже навіть на четвертий рік війни, де війною є все російське, і на них суне все російське. І вони не дають собі запитань, що, будучи провідником всього російського, вони тим самим створюють підстави для війни. То вже говорено, переговорено. Ну хто тільки про це не говорив? Воно говорилося до війни, говорилося в час війни, і я так думаю, і буде говоритися вічно, тому що до певної категорії, які, ну, все-таки мають сформовану вже свою креольську, таку от, розумієте, ідентичність, до це, в принципі, і не дійде. Для них от вони розділяють ці речі для себе. Та? Вони розділяють російську мову, російську пісню і взагалі російський реп. Вони розділяють від війни, від того, що Україна воює саме з тією державою, яка все це продукує, і яка все це приходить захищати, і приходить в ракетний спосіб, і балістичний. Ну то що тут зробиш? Це є, я не знаю, ті слово терпила, та? Ну, от це слово можна вернути їм і на такій таці, а таця буде триколорна, і так от підсунути під рило і сказати терпили. Ну, тобто самі хочуть терпіти і потерпати від того, носієм чого вони самі і є. Ну, це клініка є, звичайно, то тяжка ситуація, якраз через те, що суспільний запит є в значній мірі ось такий. Це, знаєте, це не пророблені уроки, це не зроблені і не з'ясовані висновки взагалі війни як такої. Це ще в повоєнний час, це ще буде і буде тривати. І це таке, знаєте, домашнє завдання на віки вічні, амінь, що називається.